Ми хочемо нагадати ще раз всьому світові про те, що права дитини на сьогодні – це найважливіше, і що кожна дитина має право на щасливе дитинство, на навчання, на відпочинок і саме головне – жити в безпеці і мирі.
В Україні, починаючи з цього року, разом з іншими країнами, Всесвітній день дитини відзначають 20 листопада. На цю ж дату відтепер замість 1 червня перенесли і День захисту прав дитини. З цієї нагоди Чернігівська обласна бібліотека для дітей підготувала маленьким чернігівцям подарунок – пізнавальний квест, інтерактивну виставу та майстер-клас.
Для дітей ми підготували три такі локації. Креативна майстерня – це наш відділ мистецтв підготував дуже багато різноманітних майстер-класів, в якому візьмуть участь саме діти. Наш молодший відділ обслуговування учнів дошкільників та учнів перших-четвертих класів підготували для дітей лялькову виставу «Ніколи не хвались». І саме діти подивляться цю виставу, а потім вони зможуть себе відчути також в ролі акторів. А в відділі обслуговування учнів 5-9 класів ми підготували таку локацію «Таємниці книжкових світів», де діти із батьками можуть ознайомитися саме з сучасною українською такою активною книжкою.
Учасниками свята стали родини з дітьми, які входять до громадської організації «Серцевір». Вони давні друзі бібліотеки.
Так, у нас з бібліотекою дуже плідна співпраця, у нас постійно відбуваються спільні заходи, так що дякую бібліотеці, що вона дуже підтримує діточок нашої спільноти.
Діти ветеранів війни, героїв-захисників України потребують постійної підтримки. Такі заходи дають їм можливість відчути радість дитинства попри важкі обставини війни.
Вони спілкуються з такими дітками, як вони. Що деякі дітки, вони їх не розуміють, коли це батько чи загинув, чи зникли безвісті, чи воює. Дітки деякі не розуміють. І це їм дуже важко. Тут вони спілкуються з такими, як вони, і їм легше.
Активності, організовані колективом бібліотеки, дійсно подарували дітям відчуття свята. Хтось зміг побути актором, як Святослав.
Мені сподобалося, що бути актором.
Хтось вперше змайстрував іграшку, яка була винайдена багато тисяч років тому.
Сьогодні ми зробили якраз ось таку дзику. Нам розказували те, що дзику винайшли іще 6 тисяч років тому.
Це така іграшка, де, ну, для дітей, які ще все дізнаються.
Дивіться, її ось так от можна запускати.
Старших дітлахів запросили до пізнавально-розважальної мандрівки «Таємниці книжкових світів», де діти шукали чарівну скриньку із зашифрованою фразою про книги у книгосховищі, яке юні читачі називають книжковим лабіринтом. Також для них влаштували огляд топ найкращих книг бібліотеки і бібліотечний кінозал, коли книги оживають. Запрошені гості, студія краси та грації «Санрайз» підготували святковий концерт для учасників свята, а громадська організація «Серцевір» вручила своїм підопічним солодкі подарунки.